Із полуденных краев.
Red and orange, green and blue, nice and tasty eggs for you. Червоні і оранжеві, зелені і блакитні. Смачненькі і гарненькі яєчка для тебе.
Yellow chicks and Easter
Мікрофон стань.
Yellow chicks and Easter bunny. Look at them, they are so funny. Червоні курчата і святковий кролик. Подивіться на них, які вони чудові.
Dink a dink, make a ring, Easter, Easter, children sing. Христос воскрес, Христос воскрес, співають діти.
Birds are flying across the sky, their songs reach through the air, they carry all the Father's love. He shows us everywhere. Ликуйте, люди, воскрес Ісус, воскрес Ісус Христос. Колокольний дзвон воскресний достигает до небес.